Я вам зараз такий прикол покажу. значить дивіться, церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Okay. They, uh, sit down. Sit down і after somebody, okay. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут і така подкорзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш. І тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду. І що це? Тістечко, коротше. Сидиш. Церква. Сидиш в церкві, сидиш. Дуже цікаво, а, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають собою. Тут дуже багато німців сюди. Це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Но, наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А, українці платять всього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися.